Ось така срака мотика, гімно камазелька. Усім привітики, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні теревені про втікачів від погроз. Над відвертою мальдівської пари Пренткович-Гонковських. За ними накивали п'ятими Спартак і Волошин, які скористалися тією самою схемою, тому цікаво перетерти через тертушку, хто що із них поняв, які вони вловили сенси,
В новинах ми бачимо трішки інші сенси.
від кого чи від чого повтікали впливові та популярні. Тому вриваємось у ворогів системи Інстаграм.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
Минув вже тиждень, як у мережі з'явився цілий документальний фільм розслідування у стилістиці Навального від пана Олександра Волошина.
Напевне, я міг би вже не виставляти це відео, всі і так знають, що я виїхав.
Після його перетину кордону пояснення за зраду чи втечу. Відео на 2,5 мільйона переглядів, тиждень на першій позиції у трендах Ютубу та 22 тисячі коментарів і до 100 бісів вподобайок підтримки. Натрапляла і на думки, що Саня, ти настільки унікальний тіп, що тобі не поставили ще жодного, жодного дизлайка. Не хочу нікого розчаровувати, але все ж таки 15 тисяч тих пальчиків униз Волошин не збирав. Це всього лише 10% від загальної кількості реакцій, тому підтримка переважає.
Ну, чесно кажучи,
І давайте так на молекули розбирати цей геніальний план втечі через погрози. 22 серпня на вичищеному YouTube-каналі Олександра Волошина вийшло відео розслідування про те, хто зрадник. На обкладинці поруч із президентом ми бачимо самого Волошина, Мосейчук, Подоляка та якогось там п'ятого невідомого. Втім, а чи стане взагалі нам зрозуміло за ці 45 хвилин детективного розслідування із фактами та підозрюваними, хто цей п'ятий? Ну, зрозуміємо в кінці цієї теми. Для початку я би хотіла відмітити просто глибинний музичний нагнітаючий супровід.
інформація, яку я буду вам зараз розповідати, зазвичай залишається поза кадром. І люди звикли замовчувати про це.
Не гірша, ніж фільм жахів, чи, можливо, говориться Україна із Сухановим, тут постаралися, аби ми точно зрозуміли вчинок Олександра Волошина. Так. Тому і перша частина такого відеорозслідування присвячена темі мобілізації, яка за 2,5 роки просто влетіла у айсберг демотивації.
Набір людей в Збройні сили – це маркетинг. Треба створити попит на бажання у людини йти на захист своєї батьківщини.
І тут Олександр сказав про маркетингову складову, і я з ним погоджуюся, проговорила це у відео про мобілізацію Андрія Лузана, що у нас кепська політика заохочування. Тут і розкрадання грошей, і паскудне забезпечення якісним спорядженням, харчування, зброї та ще чимало чинників. І вся ця пліснява, яка вилазить назовні, відштовхує чимало українців від самостійно прийнятого рішення долучитися до лав ЗСУ.
Так, війна – це дорого, але би не усі ці історії з тоннами готівки під матрасами чи автівками в Ужгороді, а не Донецьку, я думаю, що багато хто би увійшов в цю ситуацію з недостатнім фінансуванням, як то було у перші дні війни. Одначе, з іншого боку, то набрид у суспільстві присутній у кожній країні, не лише у нашій, молоді, формуючі та ще й останні війни. Тут є що змінювати, тим паче кого, тому що захист нашої незалежності, нашої території, нашої нації має бути якісним та й ефективним, тому що життя цінне кожного українця, а не лише тих, хто сидить у кабінетах та й приймає ті рішення.
Так.
Переходимо до другої частини цього відеорозслідування, яке розпочинається на 8-й хвилині. І це не дивний збіг, оскільки історія піде за 8 липня. Я не думаю, що хтось ще поза темою про блогерів іпсо та збори, саме в день, коли терористи обстріляли столицю, влучили в охматдит, багато хто кинувся на допомогу, деякі інфлюенсери допомагали на місці трагедії, дехто відкрив банку збір, дехто втомився та закликав припиняти цю всю нісенітницю, оскільки хочуть жити своє життя. То Олександр Волошин встиг все.
Чи думав я колись, що моє ім'я буде звучати в Україні як ім'я головного ворога? Ну, точно ні.
Він побував на місці трагедії, відкрив збір, понив, поплакав та влип у халепу зі зрадою. Так наступного дня його активно починають звинувачувати у тому, що він вкрав зібрані на охматдит гроші. Про це є окремий випуск на моєму ютуб-каналі, той самий, з якого взяли шматок зі словами звинувачення.
Мене звинуватили в тому, що я вкрав 5 мільйонів гривень, які зібрав на охматдит.
Блогер Олександр Волошин вкрав 5 мільйонів зі збору на охматдит. Аккаунт закрив, щез, звітності ніякої.
Волошин вкрав гроші.
Як там, піду стежечкою формули Волошина, стаття 34. Я теж маю право на свободу думки, ніяк інакше. Одначе, цей шматочок із кримінального фільму розслідування Олександра взятий для підсилення того ефекту, що, мовляв, вся країна повстала проти нього, усі блогери, інфлюенсери, усі пабліки. Але це не так, тому рекомендую вам подивитися весь випуск, аби зрозуміти контекст та подану там мною інформацію, щоб не сісти ще раз на ті граблі, як з падаючими хватами 2.0. Тому що вся ця маніпуляція та гучне розкидання брудом, як у випадку з Альоною Альоною, так і Волошиним, це справа язиків одних і тих самих персоналіті з Ютубу та Інстаграму.
А ось за іпсо та Олександра Волошина, так, тоді він вляпався у психологічну багнюку Росії, що сам визнав і за що вибачився. Одначе вкрадені гроші зі збору, у чому звинувачували не лише його, та ситуація зіграла проти інфлюенсерів, проти зборів, які так сьогодні, знаєте, повільно рухаються, наче равлики. Як я й говорила у попередньому випуску щодо цієї теми, я підтримую його рішення і ще деяких блогерів допомоги саме сім'ям. Ми самі зараз спостерігаємо, яка ситуація з відбудовою охматдит. А щодо Олександра Волошина та його допомоги, як він допомагав до Охматдиту, продовжує це робити сьогодні. Дивно, чому ще 6 травня, якщо не помиляюся, коли було зібрано 5,5 мільйонів під час його презентації відеокліпу «Зусилля», ніхто із нього тоді не робив того масштабного лиходія. Ситуація пройшла повз, ніхто не підхопив, нікому нікуди не потрібно було втікати від погроз. Проте ситуація трішки відрізняється. 6 травня було зібрано 5 мільйонів за допомогою аукціону, 8 липня зібрані кошти за допомогою банки.
І щоб ви це розуміли.
І так ми з вами опинилися на станції, чому саме Олександр Волошин став головним зрадником України. Цікаво, що після 8 липня він у своєму інстаграмі вже, напевно, 5 мільйонів разів закривав ту тему випадку з Охматдитом і обіцяв більше ніколи до неї не повертатися, але вже минув другий місяць, як він продовжує колотити воду у ступі.
Напив грошей, приїхав в Іспанію, парк атракціонів. Приїхав, втратив 5 мільйонів гривень.
І у свій моцний захист, що він ніякий не зрадник, Олександр Волошин використовує потужну сьогодні маніпуляцію про відсутність свободи слова. Наводить кадри порівняння свобод між Росією та Україною. Ну, коли бавимося у такі ігри, то давайте я теж використаю декілька фактів, тому що у світовому рейтингу свободи самовираження Україна посідає 99-ту сходинку зі 160 країн, коли Росія на 14-му місці. Є невеличке але з кінця вона посідає 148-му позицію та 4 бали. Дякуємо усім тим інфлюенсерам, які прирівнюють нашу свободу, демократію до Північної Кореї, до Росії. Дякуємо, ви і справді так потужно працюєте на об'єднання і для України.
Що? Який в цьому прикол?
І ще кортить додати, що ми ще з вами не живемо, знаєте, на планеті рожевих єдинорогів. У нас триває війна. І навіть незважаючи на це, той рейтинг свобод самовираження у нас щороку покращується, а не погіршується. Суспільство, наприклад, засуджує тиск на медіа, змушує владу реагувати на резонансні історії.
Тому це не про відсутність свободи слова, а про поганий рівень критичного мислення у суспільстві. На жаль, багато хто ведеться на швидку маніпулятивну подачу інформації і потрапляє, знаєте, у капкан клікабельності. І всі наведені, знаєте, у цьому розслідуванні новини – це просто контрце, контрв поширення одного і того самого тексту, без роз'яснення, розслідування, фактів. Можливо, навіть те, що посіялося пропагандистами, розлетілося вороною. І настав час третього етапу з цього відеорозслідування із фактами історія про благодійний чорний фонд. То особлива така теорія від Олександра Волошина, що його зрада далеко не випадковість, а запланований хід, де шах – це прослуховування його авто та побиття охоронця, а матом стає звинувачення у крадіжці 5 мільйонів. І дотичний цей благодійний фонд до спецпідрозділу. Тут затерто, гриф секретно, таємниця усіх шифрованих шифровок. Але, думаю, навіть за блюром ви розібрали ці три букви.
Четверте. Є ще якась інформація, окрім того, що це спецпідрозділ?
Така собі шифрована шифровка, ніц там не розібрати, але теорія, яка цілком має право на існування та може бути правдою через те, що лідери впливу завжди намагаються та капку вламати, аби використати. Ну, не дарма, що у 2023 році деяких українських інфлюенсерів збирали в офісі президента. Та навіть в Америці популярних артистів намагаються політичні лідери переманити на свій бік, аби залучити їх аудиторію. Все, що відбувається далі, це як історія з казино. Ти або рекламуєш, тому що тобі платять мільйони, або відмовляєш. Все залежить від свідомості та меркантильності душі.
Сміхіття.
Одначе щодо Волошина, то чомусь з цього відео розслідування так і не стає зрозуміло, чим закінчилася історія з благодійним чорним фондом. Так, можливо, була розгорнута ціла спецоперація проти Волошина, все сфальсифіковано, аби змусити його співпрацювати. Але що далі? Спершу він погоджується, далі, можливо, відмовив і виїхав, бо боявся. Та звинувачив взагалі всю країну, що ми крокуємо до тоталітаризму. Але давайте вам пригадаю допис Пташки зі зверненням до президента, зроблений 14 липня про злочинні накази командира бригади. Чомусь вона не боїться. Чи зроблений допис 29 серпня про ситуацію в Покровську. І тут постає невеличке таке питання. Чому Пташка, перебуваючи не за кордоном, а на фронті, користується тим важливим таким правом на свободу думки зі статті 34, яку Олександр Волошин наводить у своєму відео, а він це право не помічає, то, можливо, official причина його виїзду нам так і не названа за ці 45 хвилин, Олександри.
У підсумку зрозуміло, що ніц не зрозуміло. За всі ці 45 хвилин відеорозслідування все, що намагається донести Олександр Волошин, що він втікав від системи та погроз. Ну, така собі реакція, знаєте, на складну ситуацію, як у тарганів на світло. Ліпше скористатися історією та тією інструкцією з коментарів «Виїжджай з цієї країни, живи в кайф». Та поширювати, знаєте, коментарі від його підписників, що вони настільки втомилися жити у гучному Києві, що теж надумали тікати. Олександр, поділися, де оформити найліпше ту візу в Європах. Ну просто чудово Олександру Волошину вдається, знаєте, працювати на два фронти. Тут ми підсилюємо зневіру майбутнього в Україні, а у відео плачемо, наскільки у нас втрачене те об'єднане суспільство. І справді, Олександр, і справді.
53% людей хочуть відновити ту єдність, яка була в 2022 році. Це означає лише те, що ми з вами хочемо, але не робимо.
Окрім цього, у своєму інстаграмі він далі щодня продовжує, знаєте, завзято коментувати цю історію зі зрадою, що йому було що втрачати в Україні. У нього неслася, знаєте, масштабніша кар'єра, різноманітні там телевізійні шоу, хто зверху, збувалося все, про що він мріяв. А тут, знаєте, його примусили проміняти бика на індика.
Пам'ятаєте, що в мене все росло, в мене кар'єра росла, в мене всі шоу, хто зверху, телебачення, все, про що я мріяв, все йшло вгору. Я був тоді найщасливішою людиною там, до моменту Охматдита. І я все втратив. Я все, в мене ніхуя нема, блядь, того, про що я мріяв. І то, до чого я йшов, сука, все життя. Я до цього прийшов, і я просто в моменті все втратив. І ви, сука, говорить, і хтось говорить про те, що <laughs> він уїхав. Да куди с**бався, блядь?
На додачу проти Олександра Волошина зіграв його ж агресивний підхід до популяризації своєї особистості та як його сприймає суспільство. Коли це все було на рівні інтернет-пранкінгу чи там полежати у труні, все працювало йому у плюс. Втім, як виявилося, Олександр не такої філософії, аби погодитися на співпрацю з Чорним благодійним фондом чи боротися із цим благодійним фондом. Тому, як коня вкрали, то простіше стайню замкнув і втік, і не лишень від погроз, але й, можливо, недоплачених податків. Ще одна пара нам погрожують мальдівський Пренткович Гонковський. Для тих, хто не знає, чи капку забув, то на початку року Андрій Гонковський виїхав до Польщі як волонтер, напевно, для нього і записувалась пісня від Потапа. І так трішки випадково на декілька днів, всього лише декілька днів опинився на Мальдівах. Далі наче не повернувся в Україну, залишився у Польщі, що й підтверджує в цьому відео поясненні, що Таня повернулася, а він залишився у Варшаві.
Далі у березні місяці з'являється офіційне відео підтвердження, що вони прийняли рішення сім'єю про переїзд. Тоді ще не було відомо куди, а згодом стало зрозуміло, що вони осіли в Португалії. І сьогодні, знаєте, так, від погроз тікаючи, прекрасно собі подорожують за кордоном. І схема їхнього виїзду за кордон один-один, як з Волошиним. Спершу Андрій Гонковський в своєму інстаграмі заявляє, що ще 2023 року взагалі ні на секунду не думав про переїзд в іншу країну. Втім, ситуація, яка з ним трапилася у січні, перевернулася з ніг на голову, коли його мальдівським волонтерством перекрилися усі корупційні скандали та й інші. Коли 150, рівно 150 медіа,
Більше 150 медіа.
включно з єдиним марафоном, це все робилося новиною номер один, що у подальшому трансформувалося у конкретні погрози його сім'ї і до прийнятого рішення про переїзд. Наступним кроком, звісно, стає відеопояснення. Не такий, звісно, фільм екшен, як у Олександра Волошина, там більш все професійніше, маркетинговий справді підхід, але це відео від Прентковича і Гонковського виходить аж 30 червня під назвою «Відверто про Мальдіви, хейт, переїзд та життя після». Наразі такий щирий відеоексклюзив має 100 тисяч переглядів та всього 628 вподобайок. Цікаво, певно, вам дізнатися кількість дизлайків, а їх 80% від загальної кількості реакцій. Це майже 3 тисячі. Ну, знаєте, якась дупа нюхає квітки, протилежна підтримка, аніж у Волошина. Я не знаю, на що очікувала ця пара, оскільки там з опису до цього відео все і так зрозуміло, що вирішили вони відповісти на найпопулярніше питання, на найболючішу для них тему.
Що говорити?
Так, це ще ті розумники, яких у сраці граблями не знайдеш, тому що за такі 34 хвилини крапок над «і» вони перевершили усіх сьогодні сенсорних, рефлексійних і з трансформацією, тому що своєю відвертою відвертістю довели мене до відчуття нудоти.
Кінця відверті, говорити відверто, говорити відверто, бо ці відвертості відверті.
Хочемо бути відвертими.
Окей, а чому тоді не були відверті, справді, а відвертими зі своєю аудиторією.
Ми хотіли бути відвертими.
Але хочемо бути відвертими з вами, як це було раніше.
Такої щирої глибинної відвертості ми точно ніколи ще не бачили від публічних людей. Тому вартує новою поштою, певний, передати Тетяні Пренткович її золоту малину за ті сльози, за той біль, що вони сьогодні вимушено, знаєте, переселені до Португалії.
Це був, мабуть, один з найбільших ударів. Це було страшно. І боляче, фізично боляче.
Настільки багатько цієї відвертості було відео, що вони вирішили пояснити, чому приховували свій відпочинок на Мальдівах, коли виїхали як волонтери. Це все через коректне ставлення до своєї аудиторії. Трясця, яка великодушність, знаєте, гречана каша сама себе хвалить.
В цей період вважали не дуже коректним транслювати взагалі відпочинок там. Мальдіви є тригерною локацією і до війни, і в інший період.
І до війни.
Відповідно,
Добре, ви подумали про почуття своєї аудиторії в Україні, що їм якось некоректно буде спостерігати за вами на Мальдівах. Втім, чому ці думки не виникли до того, поки ви не загнали себе на слизьке? Що сьогодні не те, щоб некоректно це транслювати, але й некоректно, знаєте, волонтерським шляхом опинятися так випадково на Мальдівах, навіть на декілька днів.
І
Тут варто думати не лише про почуття ваших фоловерів, але й про роботу волонтерів, тому що такими подібними витівками з Мальдівами чи тих волонтерів, які виїхали і не повернулися, ви підставляєте тих, хто сьогодні продовжує допомагати Збройним силам України. Їм додалося клопоту із тим виїздом. А так у нас Пренткович, Гонковський, бідні нещасні, їх історія настільки зламала, стільки вилилося бруду за їхні вчинки, що вони прийняли надскладне рішення переїхати.
ми не знали, які приймати рішення, ми не знали, що робити. І, можливо, якби контекст був інший, ми б поступили зовсім по-іншому. Але
Так, давайте ще раз. Спешл для ніжних інфлюенсерів. Публічність – то не лише золоті верби довкола та мільйонні фоловери. Це й відповідальність. Тому що тако за вами спостерігаєш, коли вас всі люблять, просять робити ті селфі, у вас світ прекрасний. Коли ви самі втрапили у казус, то гвалт всі показилися. Давайте виїжджати. Скільки взагалі трапляється скандалів набагато серйозніших з американськими зірками. І звинувачення в розбещенні, алкобешкетництво, політскандали. Чи хтось виїхав з Америки? Ні. Але Пренткович Гонковських не просто виїхали, а на деякий час переїхали.
це історія не про покинути країну, це історія про залишитись на певний час за кордоном.
Ось така срака-мотика, гімно камазелька. Не лише такі привілеї є в Олега Винника виїхати 26 чи 27 лютого і повернутися після війни і все відпрацювати на концертах. Мої люди, я все відпрацюю. Можливо, і Пренткович Гонковський теж нам відпрацюють по-португальськи.
Смішна ви.
В цьому відеопоясненні мене найбільше вразила частина, де хитрі ждуни вирішили адаптувати свою історію у новий проєкт, де вони будуть вчити свою аудиторію, як, незважаючи на таку кризу, вони продовжують працювати. Як вони змінюються. Сьогодні вони відверті. Ну, по-перше, я би зрозуміла цей новий проєкт, якби вони показували цей шлях подолання кризи, перебуваючи в Україні. А так ми бачимо двох втікачів.
Від проблеми, які намагаються нас навчити, як цю проблему подолати.
Наше сенси, які ми транслюємо, позиціонування.
І коли такі розумники зібрались ці курси запускати, то, знаєте, кепсько якось у вас виходить боротися із кризою, тому що навіть це відео потрібно було записувати відразу після волонтерсько-мальдівських пригод та все пояснювати. Оце би було професійне рішення, а не мовчати півроку, відкриваючи у собі відверто відверті, шукати нові сенси, переїздити біднятко з місця на місце, десь осісти і поговорити.
Відповідно, я не вважаю себе зрадником і не вважаю, що люди, які поки що не повертаються в Україну, вони є такими.
У підсумку все, що можна сказати, звісно, ці всі історії з погрозами неадекватні. Але це і наслідки того, що ми живемо у війні. Але інфлюенсери, які потрапили у такі скандали, вони не єдині волонтери чи ті, які виїжджають за кордон і випадково опиняються біля моря. Одначе Волошин, Пренткович, Гонковський за свій публічний шлях, знаєте, назбирали того слоїка роздратування трішечки у суспільстві. Все на цьому етапі репнуло. Одначе біда помучить, помучить, та й мудрості навчить. І для цього за кордони виїжджати не потрібно. Але хто від чого тут тікав? Тому дякую всім, хто додивився цей випуск до кінця. Обов'язково діліться своїми міркуваннями про героїв випуску, кого ви розумієте, кого не розумієте, наскільки правильно було прийнято їх рішення. Чекаю ваші думки нижче у коментарях. Дякую за реакції, дякую за вподобайки, дякую за те, що долучаєтесь і підтримуєте Збройні Сили України. Разом до перемоги та до зустрічі у наступному випуску.